Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Дане відео присвячене детальному огляду автоматичного інкубатора Рябушка Turbo сто двадцять. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора, корпус пінопластовий, спресований у прес-формі високої щільності. Передбачені два отвори з різьбою для прикріплення мотора перевороту до однієї із стінок інкубатора. Ємності із двома канавками для води. Вологість регулюється кількістю заповнених канавок для води. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Для підтримання вологості необхідно періодично доливати воду. Вологість визначається візуально у міру запотівання оглядових вікон. Зокрема, вологість можна виміряти за допомогою цифрового гігрометра. Не входить до комплекту і замовляється окремо. Пластиковий піддон для яєць зі спеціальними прорізами. Для випаровування води з нижньої частини інкубатора. Після проходження через відповідні прорізи, під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Пластиковий піддон повністю захищає нижню частину корпусу інкубатора від забруднень на протязі всього інкубаційного періоду і тим самим продовжуючи термін експлуатації виробу. Металева сітка перевороту із мотором. Пластикові ніжки сітки перевороту із двома саморізами для закріплення модуля до стінки інкубатора. За допомогою пластикових ніжок є можливість регулювання висоти сітки над рівнем пластикового піддону. Докладна загальна інструкція по налаштуванні та експлуатації покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором. Наявні на терморегуляторі дві клавіші налаштувань – налаштування температури і перевороту. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора передбачені вентиляційні отвори із заглушками.
Розглянемо більш детальніше, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки даного інкубатора. Встановлений нагрівальний елемент інфрачервоний плівковий тен, розташований зверху і знизу від оглядових вікон, і вентилятор. Попередньо був встановлений картонний захист турбіни. Обов'язково перед включенням інкубатора зніміть його. Вентилятор формує потік повітря в інкубаторі, таким чином забезпечується рівномірне нагрівання всієї площі інкубатора. Вентилятор безперервно обдуває турбіну, сприяє циркуляції повітря і рівномірному нагріванню як в центрі, так і в кутах інкубатора. Датчик температури та два оглядових вікна. Наявний провід із виходом для підключення мотора перевороту. Переворот у даному інкубаторі автоматичний з мотором. Кількість переворотів налаштовується від двох до дванадцяти на добу. На пластиковий піддон ставиться сітка. До неї йде комплект пластикових куточків, які регулюють сітку по висоті, що необхідно при закладці різних типів яєць. Тобто при інкубації перепелиних яєць сітку необхідно притиснути максимально близько до піддону. Для курячих, качиних, гусиних яєць максимально високо від піддону. Передбачені два отвори з різьбою у нижній частині інкубатора для прикручування моторчика перевороту до однієї із стінок відповідним кріпленням, яке йде у комплекті. Яйця попередньо для зручності і контролю повороту необхідно промаркувати м'яким олівцем з двох сторін Х та нуль. Демонстрація роботи автоматичного перевороту. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубацій і цікавих відео. На все добре, вдалого дня і мирного неба!